Українське село, воно забіжене, воно, е, жителі там живуть, вони зайняті в основному роботою, сільським господарством, своїм господарством, яке, яке їх кожен день годує. За хвороби забувають, к сожалению.
Селянам хворіти ніколи. Тут щодня робота знаходиться. Про здоров'я думають в останню чергу.
В селі піклуватися про здоров'я нема коли, треба весь час працювати.
Якщо маєш в кишені, то все буде діло. Да.
Є час думати про здоров'я чи, чи як?
Ну як? Ну як же? Я собі сама сяду і думаю, чи я нині можу встати, чи не можу.
До Віньковецької райлікарні подружжя Кучеряків приїхали зуби лікувати.
Ти тут живеш, то нема нічого, а, а тут під коронкою ти от були копита.
Вже нема що доглядати.
Определенна категорія людей, яких просто, мабуть, за своїм здоров'ям не дивляться. Так як все, там чи голова, чи желудок, і так само і зуби. Та нехай, та нехай на завтра, на завтра, поки дочекали, коли вже припухли, коли практично зуба неможливо вже вилікувати.
Селяни не стільки здоровіші за городян, як витриваліші. Праця загартовує, але за нею звертаються до лікарів занадто пізно або ж коли вже зовсім зле.
Я сама прийшла, я дуже з того світа вернулася. Так, бо мені сказали, що в мене така слабість, що як я не зроблю операцію, то я з голоду вмру.
У Зіньківській дільничній лікарні пацієнтам за шістдесят. Найчастіше людей допікають гіпертонія, онкологічні хвороби і опорно-рухового апарату. Болячок пацієнти мають багато, але у відчай не впадають.
Саме розповсюджене захворювання – це серцево-судинна система завжди. Дуже зросла за останні роки онкологія. А саме основне – село старіє. Старіє, молодь виїжджає.
Оздоровлювати село потрібно комплексно, міркують лікарі. В першу чергу культивувати здоровий спосіб життя, не боятися лікарів і вчасно звертатись за допомогою. І, звісно, розвивати сільську медицину. Їй останніми роками почали приділяти більше уваги. Юрій Курочка, Іван Мовчан, Подільська панорама.